45 команд з 23 регіонів України змагатимуться за першість зі спортивного орієнтування. Ужгород приймає фінал проєкту «Пліч-о-пліч: Всеукраїнські шкільні ліги».
Команда «Орієнтир»! Нас єднає дружній клич, всі разом ми пліч-о-пліч. Компас, карту добре знаємо, дружба нам допомагає.
Ми з міста Коростишів, Житомирська область. Того року ми зайняли друге місце та поїхали в табір пліч-опліч. І цього року ми думаємо, що також щось займемо. Дуже хочемо в табір. Тренувалися дуже довго, ми проводили тренування і на стадіонах, і в лісі, і спринти бігали. Взагалі це дуже цікавий вид спорту, мені дуже подобається. Я думаю, всім нам дуже теж подобається. Я вже займаюся майже 4 роки цим спортом, дівчата трошки менше. Мені найважче по вибору брати КП, тому що це дуже заплутано, там оце треба думати. Ну, так от. Да, я чемпіон України цього року зайняла перше місце, ми були в Калуші.
Понад 500 учасників у фіналі. Усі налаштовані на перемогу.
Ми з Ірпеня. Київської області. Багато готувалися. Ми дуже настроєні на перемогу. Ми готові до цього.
Психологічний тиск, швидко зорієнтуватися по карті, а так все.
І це саме
Ну і фізична підготовка, щоб швидко пробігти.
Да, важко було, бігали, на соревнованиях многих участвовали. Много было тренировок.
Найважче дається виробляти дихання правильне. Нас підтримують духом спільним та наші друзі. Ми обов'язково переможемо.
Команда «Гармонія» з Ужгорода теж у фіналі.
Ми готувалися, бігали кожен день, орієнтувалися. Там. Ну, ми готові перемогти. Деколи орієнтуватися важко, але то деколи. А ми так завжди перемагаємо.
Це п'ятий етап змагань зі спортивного орієнтування у межах проєкту «Пліч-о-пліч: Всеукраїнські шкільні ліги».
Це ініціатива президента України Володимира Зеленського, і це вже другий рік навчальний, в якому вже прийняли участь близько 700 тисяч дітей з 7 видів спорту. І ще ми в цьому році додали два види спорту – шахи і легку атлетику. Щиро вдячний Закарпаттю, це славетна та гостинна земля України, яка сьогодні приймає наших діточок, фіналістів зі всіх регіонів нашої України. Фіналісти та призери поїдуть в безкоштовний саме для наших дітей табір в Буковелі.
Це вкрай актуально на сьогодні. Давайте будемо реалістами. Треба щось придумати, щоб дітей забрати від планшетів. Тому якраз спорт – це та річ, яка дозволяє зробити саме так.
Церемонію відкриття змагань провели урочисто у самому серці Ужгорода на площі Народній.
Кожен із вас робить цей цінний вклад, щоб Україна була незалежною, процвітаючою країною. Бажаю вам Без травм, особистих, так і командних перемог, набути нових друзів, отримати позитивні враження, насолоджуватися цим сонячним Закарпаттям і, звісно, хай переможе найсильніший. Слава Україні!
Героям слава, дякуємо, друзі.
3 дні триватимуть змагання. 10 червня – дистанція за вибором у Боздоському парку. 11 червня – естафета двох учасників на базі одного із готельно-ресторанних комплексів Ужгородщини. 12 червня – після змагань на території Скансену – церемонія закриття і нагородження переможців та призерів.